Президент США Дональд Трамп оголосив про наміри запровадити єдині тарифи для понад ста п'ятдесяти малих країн світу. Про це він заявив журналістам під час зустрічі із спадкоєм... спадкоємним принцом Бахрейну Салманом Аль-Халіфою у Білому домі. Американський лідер пояснив, що планує надіслати єдиного листа, в якому повідомить всім цим державам про тарифні ставки, з якими вони зіткнуться.
Все буде однаково для всіх, для цієї групи. Це невеликі країни, і вони не ведуть так багато бізнесу, не так, як ті, з якими ми домовилися, як Китай, як Японія.
Нагадаємо, що наразі всі країни сплачують додатковий базовий тариф у розмірі десяти відсотків, який Трамп встановив у квітні. Він наразі діє і стосовно України. Раніше американський президент вказував, що нова базова ставка може становити не десять, а від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Однак під час зустрічі з президентом Бахрейну, із принцем, перепрошую, Бахрейну, конкретну тарифну ставку президент так і не назвав.